Коли виникають проблеми зі світлом, і ти не знаєш, як вирішити цю проблему, бо саме від тебе залежить, будеш чи не будеш ти стояти в черзі, щоб зарядити свій мобільний телефон. Генератори — це не вихід, пальне та шумність, та й в квартиру його не поставиш. Тому є вихід з ситуації найбільш реальний. Це блоки безперебойного живлення. Просто береш його, ставиш квартиру на будь-який поверх, два кіловати, чистий синус, тихо працює. Під'єднуєш на оці дроти дванадцятивольтовий акумулятор, любий, до речі, можна з автівки, можна інверторний замовити. І у вас чиста синусоїда. І не треба стояти в черзі, просто під'єднали дванадцять вольт, зарядка вмонтована, захист від перенагрузки два кіловати. На трансформаторі зроблений захист, комп'ютер, який буде слідкувати за роботою, охолоджувач гарний, потужні дроти, які будуть витримувати два кіловати. Це обладнання дійсно забезпечить вас електрикою в тяжкі важкі моменти. Це обладнання важливіше за мобільний телефон, бо без нього можна обійтись, а без електрики ніяк. Замовляй.